Триває ефір нашої програми, і сьогодні мій гість, історик, екскурсовод Володимир Пилипенко, і ми говоримо про його нову книгу «Чернігів. Невигадані історії старовинного міста». Володя, привіт.
Привіт, Андрій.
Яка вже це за ліком книга, автором якої ти є або ж співавтором? Чи рахуєш?
Ні, ну рахую, я буду не зовсім чесно сказати, що та я не рахую, скільки я їх вже написав, ні. Е, то, мабуть, чи п'ята, чи шоста. Ну, то, то більші, то менші, якісь наукові, якісь е, популярні.
І всі... Ну, от у нас одна книга стоїть «Проста історія Чернігів» прямо у студії у нашій Українське радіо. Теж так, за мотивами подкасту «Проста історія», який ти ведеш.
Я дуже пишаюся тією книжкою. А тепер це подкаст називається.
А це подкаст. У дописі видавництва е, зазначено, що це книга з серії про українські міста. Що це за серія?
Це серія про українські міста, яку видає видавництво «Віхола». І це, якщо я вірно пам'ятаю, то це четверта книга з цієї серії. Перша була про Луцьк, була про Дніпро, була про Київ, але не про весь Київ, а про вулицю Саксаганського. І там така підназва була, підзаголовок, що це вулиця чи район, де селилася київська інтелігенція, щось таке кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого. І от моя четверта, і наскільки я розумію, ще, ще готується, готується, не будемо говорити, які залишимо таємницю.
Тобто е, видавництво бере на себе е, якийсь цей проєкт, серію випускає про міста. Воно е, зв'язується з певними істориками в кожному місті, які спеціалізуються на історії, так?
Так.
І так само вони зв'язалися
Історики, які спеціалізуються на історії, так.
міста окремого. Е, вони так само з тобою зв'язалися? Чи і твоя ідея якась була в основі?
Ні, це була, це була ініціатива видавництва. Ми зустрілися минулого, здається, лютого, коли до Чернігова приїжджав історичний фестиваль «Легіо Історика». Це такий історичний, науково-популярний, більше популярний фестиваль для популяризації історії, який організовує Київський національний університет, його істфак. Там приїжджають історики, археологи, політологи, і от в тому числі приїжджали представники видавництва «Віхола», вони привозили свої книжки, і от там зі мною познайомились, я там доповідь робив, там зі мною познайомились, там ми обговорили, і от так пішло.
Скільки часу тривала робота над виданням? Чи давало тобі видавництво якісь своє бачення, якою має бути книга, ну, чи її структура?
Ну, звичайно, час був обговорений в контракті. Все серйозно, поважно, виважено, юридично, все. В контракті був обговорений час дедлайну, не було обговорено об'ємів.
Але, ну, вона мала бути, ну, не двадцять же сторінок, це ж більш, більший формат. І ми з редакторкою обговорювали і зустрічалися в онлайн і обговорювали, що має бути, який має бути стиль подачі, яка має бути структура. Я запропонував одне, написав частину, віддав, мені сказали, ні, так не буде, оце підходить, оце не підходить, треба переробити. Я перероблю, як перероблював, переписував з нуля все. Ну, нормальна робота. Потім, потім була редактура літературна, тобто, ну, нормальна, фахова, фахова професійна робота над текстом.
Ну, наскільки видавництво втручалося в твою діяльність? Наскільки ти був вільним художником у цьому?
В, в сенсі втручалося. Вони мені, вони мене не обмежували в темах. Ми, ми обговорили, про що це має бути, ми обговорили, який має бути формат подачі. А конкретно об'єкти, про які я пишу, історії, які я добираю, людей, яких я згадую в тексті, в видавництво це, це не втручалося.
От яка подача у книзі вийшла?
Подача, подача, задача була зробити максимально простий текст, розмовний, такий сторітелінговий, таке модне слово, сторітелінговий, щоб це звучало так, от наче я йду і розповідаю.
Угу.
Іду і розповідаю, такий, такий друкований варіант екскурсії, коли ми йдемо по вулиці, і от ми бачимо то, з цим пов'язані такі історії, такі історії. Тобто це не хронологічна подача історії міста, це навіть не тематична подача, це більше така принцип, який був закладений в структуру тексту, більше географічний. Тому що от одна прогулянка дитинцем. Ми йдемо по дитинцю, і я розповідаю історії про дитинець, що воно таке, які тут є об'єкти, які тут жили люди, які цікаві історії, а ото, ото, ото. Потім ми переходимо до площі, і вся ця історія центрального району нашого, площа, театри, П'ятницький монастир, як було, як стало, чому, хто, що, за яких обставин, які люди, які цікаві історії з цим пов'язані, отак.
Тобто людина, яка уявляє собі Чернігів у голові, тримає, то вона може уявити собі, як, якою доріжкою, якими стежками ви йдете і водночас слухаєте.
Ну так. Так, так. Не обов'язково навіть уявляти собі Чернігів, тому що в, в тексті немає ілюстрацій, а книжка без ілюстрацій – це зло. Тому ми зробили іншим шляхом. Ми вирішили не творити це зло і додати онлайн-карту.
Угу.
Скануєш код, Виходиш на спеціальну Google-карту, в якій відмічені ті об'єкти, про які йдеться в тексті. Ти собі вибираєш, там коротеньке, коротеньке пояснення, яке не дублює текст.
Угу.
Але, принаймні, якщо я говорю про там, Спаський собор, то в тексті більше, детальніше, цікавіше, з якимись там особливими історіями. Але ви можете побачити цей Спаський собор от на, на фотографії, і це Google-карта, там величезна кількість фотографій. Тобто це ж то, то, та карта, до якої можна підвантажувати фотографії. Але базово там є. Тому ілюстрацій в самому тексті немає, але ілюстрації до тексту вони є. Отак.
Угу. Е, є невигадані історії міста, як в назві цієї книги, а значить є вигадані історії. Чим, чим відрізняються вигадані і невигадані?
Є вигадані історії. Вигадані історії – це легенди і міфи, а не вигадані історії – це те, що було насправді. Як воно було, чому воно було.
Чим це підтверджується?
Ну, я ж не, не, не зі стелі беру те, про що я говорю. Бо те, про що я говорю, я, я роблю, якщо я стверджую про, або розповідаю про якісь знахідки археологічні, я даю посилання на фахові публікації. Тобто людина, яка, яка зацікавиться, може це все перевірити. Всі цитування оформлені відповідно до правил цитування. Тобто тут є науковий апарат в цій книжці, є список літератури, який можна почитати, є список посилань, тобто це все є.
Але подача все одно така для обивателя, якому буде...
Так, так. Подача максимально проста і ненаукова.
Тобто, а про... чи буде цікаво професіоналам, історикам почитати цю книгу?
Я завжди говорю, що професіонали-історики і взагалі професіонали-дослідники повинні займатися популяризацією науки. Я про це говорив не один раз і в цій студії. І коли ми з Юлією Найдою говорили про популяризацію історії, я говорив, що історики повинні займатися популяризацією. Інакше те, що вони знають, а знають вони багато, так і залишиться надрукованим в якихось окремих статтях, які ніхто, крім двох-трьох людей, не читатиме, і від цього толку буде небагато. А от е, спростити цей текст, зробити його зрозумілим і подати його максимальній кількості читачу, читачів, слухачів, е, це, це, на мою думку, це правильно.
А чим, чи погані взагалі вигадані історії?
Та ні, вони не погані, вони інші, їх це просто зовсім інше, чим, чи, чи поганий велосипед, чи поганий автомобіль. Він не поганий, той, і той, до, якщо він до місця, то і той, і той підходить. Я не люблю, не, я не люблю вигадані історії. Я завжди говорю, що історія цікавіше за легенди. Тому треба історію розказувати, треба історію досліджувати, треба історію популяризувати.
Чи завжди е, щось вигадане цікавіше від того, що має наукове підґрунтя?
Розумієш, коли ти щось вигадуєш, ти ж не обмежений прав- правдою.
Так.
Це, це, ну, от, якщо ти обманюєш, то ти не обмежений правдою. А якщо ти намагаєшся це, цей обман заперечити, то ти обмежений тими фактами, які в тебе є, які перевірені, достовірні. Тому можна придумати дуже красиву легенду, дуже красивий якийсь переказ, і він буде цікавий, можна його наповнити купою різних, різних цікавих сюжетів додаткових. Він буде цікавий, але це буде вигадка, це буде казка, це прекрасно, це повинно бути, але це не, це не історія.
Чим ця книга про Чернігів відрізняється від інших книжок, які, я думаю, ти так само читав?
Мені здається, вона відрізняється е, самою структурою своєю, самою задумкою, яка в ній е, лежить в основі. Е, задумка не розповісти хронологічно історію міста максимально об'єктивно, науково. Е, це дуже суб'єктивний текст, він написаний від першої особи, від мене. Я говорю, що це на мою думку. Я так вважаю, я так от розумію те, про що я говорю, і я так собі це бачу. Тому, в першу чергу, це суб'єктивний текст, це моє особисте бачення того, як я бачу Чернігів, коли я по ньому гуляю.
Оскільки ти екскурсовод і проводиш екскурсії, чи були в основах деяких текстів тексти твоїх екскурсій?
Так, так, це, я ж говорю, це екскурсія в тексті. Але, ну, не знаю, мабуть, це більше, ніж екскурсія. Тут більше, більше сторінок, більше тексту. Однією екскурсією це не пройдеш.
На твою думку, кому найперше буде цікаве це видання?
Мабуть, такі, я би хотів, щоб це місцеві жителі читали. Я розумію, що є певна категорія людей, які поза Черніговом, які спеціалізуються на історії, може міста, може міст загалом. Вони теж, їм би теж було, на мою думку, корисно, але я би хотів, щоб цю книжку читали місцеві.
Чи буде не місцевим цікаво її почитати?
Думаю, да. Думаю, да. І, ну, я...
Ну, умовного жителя Житомира, чим може зацепити?
А чому би ні? Я ж читав книжку про Луцьк. З задоволенням читав книжку про Луцьк. Просто.
Але ти все-таки професіонал.
Ну, але ж я не житель Луцька. Я не екскурсовод в Луцьку. Тому, ну, я думаю, що видавництво перед тим, як береться за будь-яку серію, прораховує цільову аудиторію, це, uh-huh. це бізнес, це не, це не історія про романтику і любов до книжки і до тексту, це ще й заробляння грошей, тому видавництво прораховує і перед тим, як пропонувати і мені, і будь-якому іншому авторові, вони прораховують, чи це продасться, бо в це вкладаються гроші, це, це Це матеріал, це робота, це зарплата. Тому вони прораховують це все.
Чи можеш сказати, що ця книга – це певний вклад в чернігівське краєзнавство?
Я не люблю краєзнавство. Я скажу крамолу, скажу це вслух, скажу це прямо в ефірі. Я не люблю краєзнавство.
Школярам цікаво буде читати це?
Думаю, да. Чому? Чому би ні? Думаю, да, для школярів, можливо, можливо, це десь придасться на уроках історії, в цих розділах, які стосуються, от, власне, краєзнавства. Бо в шкільній програмі з історії є розділи про історію мого міста, історію мого регіону. Якщо придасться, я буду дуже радий.
Чи розповідаєш ти історії, ці історії невигадані Чернігова в контексті подій, які відбувалися тоді в українській державі?
Звичайно, історію міста будь-якого, і Чернігова в тому числі, неможливо відірвати від загального контексту. Так само, як історію України неможливо відірвати від загального контексту історії Європи і тих країн, які оточують Україну. Тому історія Чернігова – це історія і певного періоду. Якщо я розповідаю про історію Київської Русі, то, звичайно, на історію Чернігова впливали династичні всі ці ігри престолів Київської Русі, на історію Київської, на історію потім теренів, які залишились після Київської Русі, впливали ігри престолів між Литвою, Польщею, Москвою, Кримом. Я про це все згадую, звичайно.
Чи можна, прочитавши книгу, стати екскурсоводом?
Ні, не можна. Щоб стати екскурсоводом, треба прочитати дуже багато книжок, засвоїти, освоїти методику, пройти практику і тільки потім спробувати себе в екскурсоводі. Можна прочитати багато книжок, але при цьому не бути екскурсоводом. Можна написати багато книжок і теж не бути екскурсоводом. Це професія, їй треба вчитися.
Тобто якісь базові знання вона може дати? Захопити.
Ну, її завдання я бачу не в тому, щоб дати базові знання. Щоб отримати базові знання з історії Чернігова, треба читати, перш за все, наукові видання з історії Чернігова. У нас їх в такому монографічному варіанті із більш-менш нових аж одне. Це історія міста Сергія Леп'явка. І все. Бо до цього ті історії міст, які були, там історія міст і сіл У Р С Р, воно вже морально застаріло і, і, і воно вже не, не придасться. От там можна отримати базові знання. А це, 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 ця книжка не для того, щоб навчити про історію. Ця книжка для того, щоб познайомити з історією Чернігова хоча б в першому наближенні, тому що, зрозуміло, ну, в двісті сторінок ти не вкладеш історію міста в жодному разі. Це треба буде так її ужати, це треба буде залишити якусь там мікродолю історії міста, щоб це вкласти сюди. Бо історія міста – це і люди, і будівлі, і установи, і заводи, фабрики, і якісь політичні події, і спортивні події. Це все, це все в одну обкладинку не влізе і не повинно влазити.
Ну, принаймні, гостям з інших міст, які просять просто проведи екскурсію якогось обивателя нашого чернігівського, воно ж дасть щось, можна підчитати, подивитися і хоча б розповісти про те, що ви бачите.
Можна. Можна.
Відрізнити історичний музей від художнього.
О, це не завадить так. Можна.
Дякую тобі за розмову. Нагадаю, що сьогодні в ефірі ми говорили про книгу «Чернігів. Невигадані історії старовинного міста». І у мене в гостях був її автор, історик та екскурсовод Володимир Пилипенко. Дякую.
Дякую, Андрію.